Доброго дня, малята! Наближається свято Святого Миколая. І до зустрічі з ним я пропоную вам вивчити віршика. Він так і називається «Святий Миколай». Давайте розглянемо з вами малюнки, який гарний, засніжений зимовий день. По засніженому полю до нас поспішає Миколай. Зі своїми дарунками він йде через гай. Він поспішає, бо по усьому світові на нього чекають діти. Дарунків у Миколая дуже багато, і кожна чемна і слухняна дитина отримує свій дарунок. Подивіться, які задоволені діти, коли Миколай пригостив їх і пряниками, і яблучками, і смачними цукерками. А тепер послухайте вірш. Через поле, через гай йде до діток Миколай. І у чарівній торбинці він для всіх несе гостинці. Давайте ще раз повторимо. Через поле, через гай йде до діток Миколай. І у чарівній торбинці він для всіх несе гостинці. А тепер спробуйте ще раз, але самі. Дякую, малята. До побачення!